Маємо в наявності професійну кавову машину Nuova Simonelli Aurelia два. Ця модель – легендарна кавоварка італійського виробництва. Така модель є сучасною та високотехнологічною кавовою машиною, яка спеціально розроблена для високоінтенсивного використання у вимогливих середовищах кавового бізнесу. Саме ця модель вирізняється своєю гнучкістю, орієнтованою на вимоги професіоналів. Електронне управління дозволяє настроювати різні параметри, включаючи температуру води, час видачі та інші аспекти процесу приготування. І саме це допоможе досягти ідеального витягу та смакових властивостей кави. Окрім того, Aurelia два включає в себе технології для енергозбереження, які спрямовані на оптимізацію роботи та зменшення витрат енергії. Ну і що не менш важливо, вишуканий дизайн та чорний колір стане стильним яскравим акцентом вашого інтер'єру. Тож, якщо ви в пошуках кавового обладнання для свого бізнесу, звертайтеся у CoffeeOne. Ми на ринку з дві тисячі восьмого року, тому впевнені, що знайдемо ідеальну модель кавомашини саме для вас.